Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Володимир Миколаєвичу, яким був цей матч у Черкасах для Полісся сьогодні, перш за все, хочу подякувати ЗСУ за можливість грати і давати людям такі зараз необхідні емоції, щоб ну, народ трохи відходив від того, щоб. Навколо проходить. А то, що касається самої гри, е, ну, надпринципова гра, е, надпринциповий суперник. Е, і футболісти підібрані дуже якісні, е, тим вона і інтересніша і для футболістів, і для команд, і для глядачів. Е, ну, Дійсно, як плей-офф. Кожна гра як. На вагу ви їхали сюди, відчували, що ви фаворит у цій парі чи ні? З яким настроєм їхали? Е е е багато пишуть, багато кажуть, що ми там фаворити, але це нас е не турбує, тому що е е в кожній гр грі е зараз команди віддають не 100%, а 200%. І, е е е Кожен день, кожен день він рішаючи, коли проходить гра. Тож, хтось з гравців краще підготувався, хтось трохи гірше. Але в таких іграх головний настрій. Наскільки взагалі задоволені сьогодні грою своєї команди? Тому що хиткий був рахунок, забили, пропустили. Наскільки ви, в принципі, задоволені знову ж таки діями ваших футболістів на полі? Е... То, що касається головного настрою і боротьби за, е, за очки, так скажемо, да, за результат, то ми повністю задоволені, тому що хлопці ну, сьогодні дійсно показували характер. А то, що касається самої гри, ну, ніколи не буде ідеалу. Тобто треба кожен час відпрацьовувати, відпрацьовувати. Олександру Олександровичу, Важливий сьогодні матч був ваші враження від гри. Дуже важливий матч був. І всі розуміли, що сьогоднішньою перемогою можна було включитися в гонку за перше місце. І це одна з ключових ігор, тим більше грали вдома. Звісно, дуже хотіли перемогти. Гра була бойовою, так. Да, і видно, що ніхто не хотів поступатись. І, в принципі, воно так і вийшло. Але тут. По бажанню. наші хлопці дуже хотіли це було видно. Ну, Скоріше за все, тут, можливо, вирішили, скажімо так, індивідуальну майстерність гравців. Те, що ми і боялися, те, що ми і налаштовували футболістів на штрафну площадку там, де вони можуть вирішити. Так. Ні, вони сьогодні від простоти там більше грали, да, на такий вертикальний футбол на Будківського, було, в принципі, ну хотілось. Хотілось сьогодні зробити більше. На жаль, в якийсь момент відігрались, і в якийсь момент втратили маленьку концентрацію. Ну, і в штрафні вже порушили так, так програються ігри. Ну, на жаль, якщо розімувати, чим задоволені і чим, можливо, не задоволені сьогодні. Ну, задоволений тому, що після пропущеного голу хотіли і бігли вперед, щоб відігратись. Не задоволений тим, що коли вже випустили другого нападника, була настанова на те, щоб вже перейти більш на вертикальну верхову гру. На жаль, я не розумію, чому ми не змогли достучатися. Вже ми там з лавки їм кричали, просто щоб вже переходили буквально на вертикальну цю верхову, щоб там, Ярик Галенко зміг поборотися. Тому що за 20 хвилин доторкнутися три, три рази. Ну, це не зовсім правильно. І тільки ми перейшли там на верхову, там зацепились, там скинули. У нас якісь були там, якась астрата була. Ну, це не сподобалося, що вони не прислухались до нас. Ну так, в принципі, і забили зі стандарту, після стандарту. Ну так, в принципі, ну, ми ж награємо ці моменти, і сьогодні. Назар там був де потрібно. Ось саме головне якісна передача. Ось це в кожному стандарті Це знаєте залог успіху. Якщо є якісна передача, то в принципі там по структурі всі туди вриваються. Сьогодні воно так і вийшло, але їх було сьогодні дуже мало. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші.